Слава Господу Богу нашому. Знаєте, я буду десь говорити, може, прості такі, проста тема буде, напевно, нагадати нам. Ну, для когось вона може бути десь не то, що проста, а дуже-дуже важлива. Я колись познайомився, бо в мене знайомий є один такий чоловік, який був повірував, який був прийшов до Бога, і його наставили в чині. Він прийшов з світу, у нього багато різних залежностей було, таких серйозних. І десь на протязі року він старався Богу служити. Він багато чого лишив, лишив десь і наркотики, і алкоголь, і так далі. І на протязі того року він змінився, у нього змінилася сім'я і так далі. Пройшло десь, може, до року він відійшов від Бога. Він дуже скоро почав відходити і падати. І мені вийшло десь з ним трохи поговорити. Ми з ним говорили, я в розмові десь зрозумів одну дуже важливу думку, яку я сьогодні десь і хочу передати. Це буде основна думка, яку я хочу передати. Він не полюбив Бога. Його ціль або його десь фундамент був неправильний. І я йому кажу, ти багато чого робив, ти багато чого старався і непогано. Ти старався суботу хранити, це добре, це по Біблії. Ти старався їжу десь так само не оскверняти себе і так далі. Це добре, але ти не зрозумів основного, чого ти відійшов дуже скоро. Якщо би ти зрозумів, що Ісус Христос за тебе помирав, якщо би ти зрозумів, що Ісус Христос проливав кров за тебе, не за всіх, за всіх це точно, хто буде в нього вірити. Ти не зрозумів того, що Ісус Христос любить тебе особисто, тому тобі так важко було служити Йому. Ти старався своїми силами, поки тебе хватило. Но ти не полюбив Господа, ти не зрозумів ціль християнства, ти не зрозумів основу християнства, яка тебе буде тримати все твоє життя. Я десь так замічаю, зразу, може, сложно, знаєте, так, вийти, може, на такий посвячений дуже сильно рівень, але це має бути десь наш напрямок – полюбити Господа нашого. Я буду деякі приклади з Біблії нагадаю, деякі приклади десь, може, життєйські, такі, щоб були практичні.
Знаєте, десь розсуждаючи над цією темою, зробив собі деякі висновки. Дуже важливо в молодості правильний фундамент закласти. Перевага того, що ви маєте можливість, хто молодий. Богу зараз служити перше, це в тому, що вас не треба буде, як сказати, очищати роки. Розумієте, людина, яка приходить до Бога вже в 30 років, це добре, вона буде мати дар спасіння і може для Бога багато потрудитися, це так і амінь. Но Бог над тією людиною роки мусить зробити роботу очищення. Ти 30 років, чи ти 40 років, чи ти 20 з чимось років, тих, що ти в світі жив, ти багато чого в своє серце набрав. Тому Бог ту людину готує, Бог її буде використовувати, но Бог її очищає. Перевага ваша, хто молодший, я десь більше націлювався на молодих, хоча, думаю, корисно буде для всіх, може щось для себе взяти. Перевага ваша, що ви можете з молодих років зберегти себе. Ви можете для Бога набагато більше зробити за ті роки. Як би людина не старалася, якщо ти повіруєш в 60 років, ну це не з дитинства. Якщо ти повіриш в 60 років, ти будеш спасений, слава Богу за тебе. Но 60 із 15 це зовсім різні, різні речі. Я би десь в приклад хотів нам привести Ісуса Навина. Знаєте, на все свій час, і всьому треба правильно використати час. От дивіться, Ісус Навин. Юність – це наставлення на все життя. Є таке написано «настав юнака в його молодих роках, і він до кінця свого життя не зійде з цієї дороги, якщо ти його правильно наставиш. Ісус Навин, за нього написано так. «І говорив Господь з Мойсеєм лицем до лиця, а ніби говорив хто з другом своїм, і він повертався до стану, а служитель його Ісус, син Навинів юнак, не відлучався від скинії». Якщо ви маєте можливість прислуговувати вашому зібранні, якщо ви маєте можливість щось допомагати братам, це для вас дуже велике благословіння. Ви можете під час того навіть самі, може, до кінця не усвідомлювати, перебирати якийсь опит. Ісус Навин, він завжди прибував з Мойсеєм і прибував в домі Господньому, де Бог на той час обітав. Потім прийшли молоді роки в його життя. Він до молодих років вже мав сильний дух. І там, де молоді люди не можуть устояти з чимось, такі люди, як Ісус Навин, наприклад, або хто з дитинства береже себе, хто з дитинства приліплений десь до братів, до сестер, які люблять Господа, він сформований дух уже має. І він не, знаєте, не живе у дуже багатьох падіннях. Коли прийшла тіснота, або прийшли вже трошки випробування в молодому житті, бо людина росте, і на кожен вік є різні випробування.
То Ісус Навин, він мав силу противостояти. Написано так, перше послання Івана, він каже, ви сильні, ви перемогли лукавого, ви сильні. До того часу він уже укріпив свій дух, він правильно проводив свої роки. І коли прийшла зрілість, представте собі, стати після Мойсея на служіння. Вести народ Ізраїлі після Мойсея – це дуже-дуже серйозна вимога. Це ти не після будь-кого став, ти став перед дуже сильним служителем, який знав Бога, який серйозне мав помазання. І Ісус Навин після нього стає. І йому кажуть, ми будемо за тебе, ми будемо з тобою, якщо Бог буде з тобою, як був з Мойсеєм. Це дуже важливо. І він правильно, проживши ті роки, він сформувався як серйозний служитель. Такий приклад апостола Павла. Я думаю, ви знаєте, читайте Біблію. Апостол Павло, він каже про себе, він вибраний був ще від черева матері. І то, що він гнав церкву, це було неправильно, він йшов проти Бога. Но за ті роки, які він не знавши Ісуса Христа, він себе беріг, він був непорочний в законі. Тобто він не осквернявся всім підряд. Він все рівно був сформований. І так, як апостол Павло послужив, ви самі читайте Біблію, він більше всіх, каже, сам про себе послужив. Такий приклад, шукав різні приклади. Відомий чоловік, євангелист, ви його знаєте, Рейнхард Бонке. Чому я вибрав його? Тому що з дитинства, от за нього трошки там описано, я прочитаю, може вам не всім видно, він став відродженим християнином у дев'ятирічному віці, після того, як мати говорила з ним про гріх, який він скоїв. Він поїхав на місіонерську роботу до Африки у віці 10 років і сказав, що був хрещений Духом Святим. Бонке навчався в біблійному коледжі і так далі. Після закінчення школи 7 років працював пастором у Німеччині і так далі, і дуже багато потрудився. З дитинства він був приліплений до Бога. З дитинства він формувався як служитель. Статистики можемо вірити, можемо не вірити. Ви, люди, я думаю, десь слухайте проповіді, дивитесь, но я десь переконаний в тому, якщо людина буде себе берегти з молодих років, Бог набагато більше буде використовувати. І ще я таке замітив, Бог готує людину. Він вибирає ту людину. Вчора брат Іван нагадував за одного чоловіка, який був дійсно посвячений, і про нього було сказано, Бог відділив його.
Такі приклади є, які люди, які знали Бога. Я би десь хотів ще сказати другу сторону. Як живучи в зібранні, як ходячи на зібрання, як навіть коли твої рідні, чи близькі, чи друзі служать Богу, можна не знати Бога. Є, на жаль, і такі приклади. Сини Ілія. Перше Царів 2.12. Сини ж Ілія були люди негідні, вони не знали Господа. Служачи при храмі, тато священник, чи пророк, чи проповідник, чи прославлення і так далі ми можемо перераховувати. Сини не знали Господа. Зрозуміло, це відповідальність батьків велика, навчити дітей, виховати їх. Но кожен в своєму житті прийде період, ми маємо особисто зробити той вибір. Господи, Ти є мій Господь. Боже, я Тебе люблю, Ти є Господь мого тата, моєї мами і мій. Такий приклад Гієзія, я так десь подумав, знаєте, живучи біля такого сильного пророка, як Єлисей, бачивши такі чудеса, такі знамена, він не знав Бога. Він просто не знав Бога. Як думаєте, хто це такий? Старші можуть угадати. Молодь, хто це такий? Такий смиренний, гарний хлопчик. Народився в бідній сім'ї в місті Горі, навчався в Тбіліській духовній семінарії до 1898 року. Сталін. Сталін навчався у біблійній семінарії. Но скільки він зробив горя для людей, це просто страшно нагадувати. Це реально людина з духом Антихриста. Но він навчався в семінарії. Далі пару прикладів. Співачка Брітні Спірс. Вона колись співала у церковному хорі, гарно співала, дав Бог їй талант. Вона використовувала спочатку в церковному хорі. Гарно співала, славила Бога, і потім захотіла трошки більше. Вона захотіла більшої слави, можливо, десь себе більше реалізувати, бачучи, що, може, їй щось не хватає, вона десь хоче більше себе проявляти, і вона пішла в Голлівуд і так далі, і далі. Страшне життя, розводи, ну, страшне життя, щоб довго не говорити. Далі такий Дензел Вашингтон був сином священника. Отакий чоловік, який говорив, що буде проповідником. Я думаю, ми би каялись, якби він зараз нам проповідував, такий, як він зараз є там.
Людина, будучи сином священника, Бога не знала. Пішов в Голлівуд, зробив кар'єру, будучи сином священника. Уітні Х'юстон з дитинства співала у церковному хорі і при цьому вже вживала наркотики. Пізніше у неї були стосунки із чоловіками, і жінками, і при тому всьому вона могла читати і цитувати Біблію. Людина, ведучи страшний образ життя, моралі ноль, вона могла читати і цитувати Біблію. Чому? Тому що вона не знала Бога. Вона не любила Бога. Людина, яка не пізнавши Бога, для неї Слово Господнє – це просто як інформація. Це нема, знаєте, можна слово почути, а можна отримати відкриття. Відкриття, воно оживе у тебе в серці. Тому такі приклади десь для нас, для молодих людей, може, ви більше знаєте, може, не так знаєте їх, але це реалії життя. Якщо ти, будучи, чи навіть співаючи, навіть проповідуючи, що би ти не робив, який активний спосіб життя, щоб ти не вів в церкві, Бог має бути твоїм Богом, ти маєш його полюбити, щоб не було, знаєте, таких якихось двохсторонніх поступків. Як полюбити Господа? Як приліпитися до Господа Бога? Можна багато що говорити, я би десь хотів націлити нас приблизно на такі перші кроки. Це позбавитись гріха, який робить бар'єр в житті. Знаєте, гріх, він має наслідки. І тому, коли ми щось поступки якісь чинимо, вони за собою незамітно для нас можуть нести якісь наслідки. Коли людина має хвору руку, і вона її нічого з нею не робить, вона у неї просто може зогнити. Просто можна її відрізати. Таке саме десь духовний чоловік. Якщо грішити просто, він буде розтлівати. Воно нічого не пройде, без наслідків нічого не пройде. Приходить сумнів, приходить невірство, приходить відпадіння. Тобто десь навести порядок, щоб полюбити Бога, зробити той перший крок, це навести порядок в своєму житті. Є таке написано, 18 розділ Царів, з 4 вірша. Він знищив висоти, розбив статуї, вирубив діброви і знищив мідного змія, якого зробив Мойсей, і далі. Я десь замітив, знаєте, таке буває, що ми хочемо зразу і все зробити, а не починаємо з маленьких дрібниць. Життя складається з малих дрібниць. І так багато, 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 і починається життя. Так десь чув, ви, напевно, також чули таку послідовність. Приходить думка, думка народжує бажання, бажання народжує дію, дія створює вже наш десь характер, а характер формує вже життя. Тобто все починається десь з думки.
І Єзекія, він почав щось робити поступово, він виробив всякі діброви, він винищив всяких ідолів, він почав очищати своє життя. Якщо ти бачиш, що тебе десь сильно дуже вліче інтернет, трошки відпочинь від нього. Трохи відпочинь, я думаю, день, два, місяць, ніхто не помре, просто без якоїсь такої сильної інформації, яка тебе харчує. Якщо ти не маєш противостояти сили гріху якомусь, попроси братів, щось роби, десь рухайся вперед. Знаєте, коли ми стоїмо на місці, ми на місці насправді не стоїмо, ми вертаємося назад в такому положенні. Тому важливо малими кроками щось робити. Коли ми йдемо вперед, воно в нас формує десь так само характер. Коли людина позбавляється гріха, до неї приходить страх Господній. Страх Господній – це він сам по собі так скоро не прийде. Страх Господній, він формує благоговіння в житті. От дивіться, людина, яка не боїться грішити, вона будь-що може вчинити. Но я десь так замічаю, спілкуючись, десь зважуючи своє життя, переглядаючи, різні періоди в моєму житті були. Но я замітив, коли ти починаєш, коли я почав більше, або почав, прийшов, дав Бог покаяння, прийшов до Господа, я почав себе берегти по Слову Господньому, я почав Бога поважати, я почав до Бога відноситись з благоговінням, і в мене появився страх перед гріхом. Коли я жив у світі, я поступав, як хотів, як брат Іван сьогодні говорив, своєволі, я поступав, як хотів, мені не було страшно. Совість десь там трошечки щось сказала, я її подавив і далі. Но коли я себе почав берегти по Слову Господньому, я приобрітаю страх Господній. Перший крок – це страх Господній. Щоб не заскочити зразу в любов, це важко. Початок премудрості – страх Господній, а потім починається любов. Простий приклад. У нас є батьки. Якщо ти батька не поважаєш, тата, ти його не будеш любити. Ти просто, тобі неможливо дойти зразу до любові. Ти спочатку почнеш його поважати, ти спочатку почнеш його слухати, потім ти почнеш, що воно тобі поможе, чи мені, ти почнеш замічати, що він для тебе робить. Ти почнеш замічати, який твій батько добрий, як він любить тебе і тому подібне. Ти зрозумієш у тих його, може, строгих, на перший погляд, чи якихось правилах благословіння для тебе. Таке саме відношення до Бога. Коли ти почнеш боятися Бога, ти поступово, поступово почнеш любити Його, бо ти почнеш розуміти, що тобі Бог дав у твоєму житті, що Він для тебе зробив, як Він тебе полюбив і який Він благий.
Прості десь нагадування для нас, то, що ви знаєте. Хотів би ще і ще нагадати. Читання Біблії формує мишлення правильно. Знаєте, ми не можемо рівнятися десь на якісь мережі, ми не можемо рівнятися в світі, як поводяться молоді, як поводяться сім'ї. Ми не можемо брати в них якусь, ми не можемо на них рівнятися. Біблія формує правильне мишлення. Саме десь зараз, знаєте, пренебрігаємо або молоддю, десь я так замічаю, сумно, як сказати, якщо поставити на рівень телефон і Біблію, як би це не звучало, я не проти телефонів, ми зараз живемо у такий час, нам треба просто навчитися мудро, розумно користуватися. Ми від того не втечемо в пещери, в гори, і не треба, напевно. Якщо не навчитись дисциплінувати себе читанням Біблії, воно само не прийде. Знаєте, коли ти береш телефон в руки, мені знов-таки запам'яталася думка одного брата, який того року казав, і починаєш читати Біблію, не беручи книгу, до тебе хтось може написати, тобі хтось може якесь повідомлення, воно тебе відволіче. Це треба мати досить твердість, щоб відкинути і далі почитати Біблію. Олег, може, більше про то буде ділитись, але я десь так зачув або знаю. Люди зараз дуже сильно, чи молодь, дуже сильно люблять коротенькі відео. Дуже важко концентруватися. Не просто прочитати Біблію навіть 15 хвилин. 15 хвилин це зараз стає дуже важко навіть для людей. Може, навіть не молодь. Я колись, ми там деякі питання їхали, зустрів одну бабцю в селі, десь 60 років з коровою. Вона йшла. Я її просив якийсь телефон, заїхали в селі, ми щось там шукали, просив номер телефона. Вона каже, є, знайшла скоренько, корова її там десь дьоргає в сторону, кажу, давайте поки тримайте, я сфотографую, щоб довго не цей. І я сфотографував скоренько, ми сіли і від'їхали, я вже почав дзвонити, і я фото переглянув. Фейсбук, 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 Фейсбук. Я думаю, 60 років, жінка в селі має корову і знаходить багато там сидіти. Тому не тільки молодь, це, напевно, і для всіх десь така є проблема. Проблема відволікання, проблема десь не просто прочитати, пролистати, а трохи подумати. Я би десь націлив нас, щоб наше мишлення сформувалось, десь коротко, як було сказано, почитати, помолитись, Боже, відкрий і дай мені мудрості в розумінні слова, і може менше почитати, але подумати. Один раз перечитати, другий, третій подумати, що Бог говорив до нас. Дальше. Молитва буде зближати тебе з Богом. Це обов'язково. Молитва християнства без молитви не буває.
Ми кого любимо, ми з ними спілкуємось. Якщо б діти з батьками не спілкувалися, це було б дуже дивно, дуже неправильно і дуже якось навіть дико. Живеш в одній хаті, батьки біля тебе, ти просто з ними десь або ти добрий день сказав і більше нічого. Це дивно. Молитва зближає тебе з Богом. Замітьте, всі служителя, чи якщо брати Біблію, Ісус Христос, Він постійно перебував в молитві. Всі служителя, які знають Бога, які люблять Бога, вони з Ним багато спілкуються. Тому молитва – це основа десь християнства, піст. Укріпить дух. Мені недавно сподобалась брата Саші думка. Він каже, що постив і відчув дуже сильну слабкість в плоті. Ви, я впевнений, постите, ви люди віруючі. І ви знаєте, коли ти постиш там, якщо від заходу до заходу, хоча б один день, то ти відчуваєш вже таку неміч сильну, ти такий смиренний ходиш, і тобі вже не так все погано, все добре. Так би десь сісти, перепочити, все добре, тобі легше. І Саша сказав гарну думку. Якщо я плоть не годую, вона дуже сильно стає слабка. А тепер представте собі, якщо я не годую дух, який він стане? Десь такий приблизно, як плоть, правда? Ну, десь так, приблизно десь так і буде. Він ослабне. Тому я десь би поставив пріоритет постити. Ліпше смирити плоть, щоб наш дух укріпився. Вчора ми мали таку радість, молитва за хрещення Духом Святим. Це є сила. Ісус Христос каже, ви приймете силу. Апостолам вона була потрібна, вони за це молилися. Це всім, всім служителям, які сильні, які хочуть рости духовно. Бог дав Духа Святого для того, щоб ми могли любити людей. Для того, щоб, знаєте, у нас не вистачає тої сили. Ми хочемо любити людей, ми хочемо прощати людей, але ми не маємо тої сили. Хто був хрещений Духом Святим, хто сповнюється Духом Святим, ви то знаєте. Ти би всіх обнімав, ти би всіх цілував. Деякі брати, яких Бог хрестив Духом Святим, вони й сестер цілували всіх підряд. Це просто ти, може, не до кінця можеш себе десь стримати в тому наповненні, яке Бог тобі в серце вливає. Тобі не треба вижати з себе. От дивіться, Стефана побивають каменями, а він молиться. Чому? Написано два місця. Він був сповнений сили, а друге місце – сповнений Духом Святим. Хоч 80 років будеш пробувати своїми силами заставляти людей, любити людей, або десь, різні є, в кожного можуть бути сильніші сторони характеру, можуть слабші. Сам ти до того не дойдеш, тому Бог по премудрості своїй дав нам Дух Святий. Тому ревнуйте. Мені дуже подобається, що я десь замічаю в молоді таку невідступність. Ви молодці.
Так молитесь, хай вас Бог ще більше в тому благословить. Якщо не виходить раз, другий, Бог вас хрестить Духом Святим, підв'язуйтесь, ревнуйте і не відступайте. Служіння в церкві виховує відповідальність, постійність. Якщо ти будеш в служінні, якщо ти будеш завжди чимось зайнятий, в тебе буде менше десь і часу на щось друге, але воно виховає в тобі десь правильні пріоритети в житті. Ти зрозумієш, що Богу служити – це дуже-дуже важливо. І десь, знаєте, що основне, чи висновки, які я би хотів зробити, і знов нагадати, з чого я починав. Любіть Господа. Щоб наше життя, воно пройшло, знаєте, таке наповнене християнством, нам треба полюбити Господа. Добре, коли ми дивимося з сторони, чоловік любить жінку, і воно замітно. Діти люблять батьків, можна просто під страхом наказання, може на все свій час. І то знову-таки добре, коли починати з страху, може навіть наказання. Але коли воно все життя так буде, воно буде трошки, ну десь може і неправильно. Якщо полюбити Господа, тоді твоє життя християнське буде прекрасне у всіх питаннях служіння Богу. Твій підхід до служіння у відносинах Богу буде інший, щирий, бо це твій Отець, якого ти знаєш. Дивимося збоку, нам прекрасно, коли брат сестру любить, рідні, або чоловік дружину, коли решта людей поважають один одного. Коли є любов, це, знаєте, воно гріє людей, воно відчутно. Чи це церква, яка має любов, чи це сім'я, яка має любов. Це основа життя. Це основа життя. Тому наші відносини з Господом, вони мають бути закладені правильно. Дорога молодь, я би хотів десь, може, вас більше на то націлити, старшим десь нам нагадати, показати той приклад, як ми любимо Господа нашого. Показати десь, як ми маємо любити Господа нашого, щоб і ми не забули. Показати їм правильний приклад, щоб вони, дивлячись на нас, десь замітили то. Ці люди люблять Господа і десь націлювались на то. І вам десь знов і знов нагадати, любіть Господа. Він, знаєте, насправді нас ніхто так не любить, як Бог. І вас ніхто так не буде любити. Люди просто по своїй сущності, вони не мають скільки сили, скільки любові так, щоб любити сильно, як Бог. Тому, якщо ми десь до кінця того не розуміємо поки що, я вірю, надіюся, Бог відкриє кожному, хто хоче то знати. Бог вас любить, любіть і ви Господа, Він того достойний.